І так, друзі, є на сьогодні перший сигнал, попалася нам монетка. Сьогодні буде і коп, і пошук грибів. Зараз перекинусь на другу камеру і побачимо, що ми знайшли. І у нас монітосик. Це ходячка. Десь копійок. Блін, на камері треба виключити фонарик. 2005 рік. Продовжуємо пошук. Є у нас, хлопці, знову сигнал. Це монетка. Випала. Ось вона ж, не знаю, що за. Мабуть, СССР. Да, пізній СССР. 61 рік, 20 копійок. Комарі ужас, кусають. Так, йдемо далі. Так, є знов сигнал. Це монітос. Пізній совет. 3 копійки, 62 рік. Сохран хороший. Оп. Йдемо далі. Так, друзі, і виповнив знову монітос. Пізній СССР. Ні, це якийсь юбілейний СССР. Зараз я відчищу і ми подивимося, які це. І це 20 копійок. 60 лет советской власти. Ось таких 20 копійок. Комарі, блін, доїдають. Ось на сонечку такий. А ми продовжуємо пошук. Так, друзі, є ще одна монітосина. Підняв її. А це звичайних 20 копійок 61-го року. Так, да. Ось. Зачепив її трошечки лопаткою. Далі комарі їдять. Так, йдемо далі, друзі. Так, і знов є монітос. Це СССР пізній. Да, проглядається герб пізнього СССРу. Так, зараз її відчистимо, подивимося, що за монета.
І це 20 копійок 61-го року. Герб не відтирав. Блін, комари кусають, ужас. Вже сьогодні третя монетка СССР. По 20 копійок. Так, зараз дістану дві тих. О, три таких монетки. Відрив. Ще одна є 3 копійочки. Десь в кармані. Так, продовжуємо пошук. Так, друзі, знов є сигнал. І викопав щось. Навіть не знаю, що це. А якийсь значок. А що за значок, не знаю. Так. Якийсь дядько намальований. Зараз відітру і ми подивимося. І це значок Богдан Хмельницький. Видно, що це новий значок. Десь 2000-х 90-х років. Ось так. Продовжуємо пошук, друзі. І так, друзі, є вже на сьогодні перший гриб. Блін, ніж випав. Ой. Ось такий молоденький, гарний грибочок. Оп. Оп. Є. Ось такий. Так, має ще десь бути. Шукаємо далі. І знову є гриби. Так, де цей ножик? Є. Ножка ще така осталась. Так, і другий. Берем, ріжем. Раз. Такий гарний великий гриб. Ще псярки ростуть. О. Так, тут нема ніде. Ні. Наче ще десь тут є. І є гриб. Ось такий маленький.
Так. Ножки вже нема, з'їли. Так, шукаємо далі. Так, і є гриб схований. Блін, він же трошечки. Ой. Трошки старий, зараз дістану ножа. Вже досить старий. Оп. Але гриб ще нормальний. Другий день пошуку. Так. І дивіться, який красавець біля самісінької дороги. Оп. Ось він. Так, знову ножика дістати. Відкрити. Ох, красавець який, дивіться. О. За такими грибами можна ходити. Хто згоден, ставимо лайки. Так. Шукаємо далі. Ха. І росте отакий от гриб. Маленький при самій дорозі. Біля нього, дивіться, ще один який маленький є. О. Звісно, жалко таких зрізати. Ну цей більше ми зріжемо, а меншечкий залишимо на завтра. Завтра він ще підросте і буде. Опа. І він же ще маленький, але вже його жучки їдять. Так, йдемо далі. Ха. Дивіться, знайшов ще три грибочка. Більшечки і два меншечки. Так, зрізаємо акуратненько. Так. О. Ось такий красавчик. Можливо, ще десь є. О! Маленький слимачок вже є. Так. Злазь. Так, беремо цього.
Ай, блін. Не хочеться маленького зрізати. Але як не мені, краще буде мені маленький, чим комусь більший. О. Завтра ще будуть ось таких три красивих грибочки росте. Ну, росло. Так, може тут то є. Ах, на жаль, немає. Так, головне їх не загубити. Так. Немає. Погано. Ножика склали. Шукаємо далі. Ой. Так, і є ще один гриб. Ось такий гарний великий. Оп. І біля нього суничка росте. І ось ще один маленький пробивається. О. Так, де мій ножик? Так, тут більше, блін, нема ніде. Погано. Але і такий грибочок хороший. Оп. Впав. Вже ножка трошки поїджена, але все одно гарний великий гриб. Маленького ми лишимо на завтра. Так, зараз подивлюся в окрузі, моє ще є. Так, і є гриб знову. Біля нього така от суничка росте. Блін. І вон ще є суниці. Зрізаємо. Оп. Дивимося, може ще десь є біля нього грибочки. Так. Ну як все. Сміття в лісі викидають. Це не люди, це козли таке роблять. Так, будуть гриби, буду знімати. Так, і є грибочки. Отакі гарні. Жалко, що тільки три. Але моє ще буде. Сьогодні трохи удачний коп і гарний пошук грибів. Ось ще є два маленьких. Оп. Такі вони.
Ай, блін, ножа десь загубив. Жалко їх рвати. Але шукаємо далі.